Обід. Сьогодні в мене на обід каша кукурудзяна, ще ціна он залишилась сімнадцять гривень шістдесят копійок. Вона для дітей. Швидко розтворяється, роз, ну, швидко розводиться молоком і добре смакує. І добавлю гринол, гранула фруктова. Ось така. Беру прямо ложками засипаю. Тут і сухофрукти. Розсипалась трошки. Ну нічого, в мене птахи під'їдять. Так, заливаю все це гарячим молоком. Бажано, щоб було дуже гаряче. Поки воно остине, понабрякають всі мої елементи каші їстівні. І можна буде їсти. Отак добре розмішую, я чоловіку вже приготувала. І запиватиму кавою. Чорною смачною кавою. Три рази на ніч була повітряна тривога, уявіть собі. Вона ж не, не тримала дві-три хвилини. По півгодини, по години, по півтори години. Перебитий був весь сон. І стан дуже-дуже такий недобрий, бо хочеться спати, відчувається втома. Тому вирішила в обід ще випити каву. А спати ніяк не можу. Вдень ніяк. Так, вона тепер остиває, набрякає, пропитується і буде смачний обід. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного, тихого вам спокійного вечора. Зустрінемось на вечері.